Значить, тестуємо глушилку F M. Відстань у нас приблизно метрів шість. Зараз я її вмикаю, тут одна кнопочка. І розправляємо антенну. Бачимо, вже воно поміхи создає. Метрів п'ять у нас відстань. Антенна має бути направлена на радіо для максимального ефекту. Ось зараз я її вимкну. Музика грає. Ще одна корисна функція у цієї глушилки F M, вона ще глушить G P S. Сигнал зараз ми перевіримо. Програма, як завжди, G P S-тест. Зараз дивимось, спутники є, все працює. Включимо глушилку, подивимось, на скільки метрів вона може глушити. Значить, ось ми її включили. Запускаємо програму. Значить, дивимось, спутників немає. Будемо потрошечки відходити, дивитися, скільки метрів вона реально може глушити. Значить, зараз метра два я відійшов, потрошечки, потрошечки буду відходити, вже десь три. Ну, три це вже добре, це вже достатньо для легкового, але подивимось, що вона ще може. Ось з чотирьох метрів у мене почав пробиватися сигнал, тому її реальна робоча відстань, радіус це три метри. Ось, в принципі, все по цій глушилці. Приємного користування. Bezpekainfo.